Добрий вечір всім! Сьогодні в мене прямий ефір і його тема «Як відбувається медіація». Давайте почнемо з того, що таке медіація. Медіація – це процес. Перш за все, це процес, який має свою структуру і свої особистості. Отже, медіація – це процес перемовин в конфлікті. Це не просто коли дві сторони сидять напроти одної, один одної і говорять про те, що їм не подобається в ситуації. Це структурований процес за участю медіатора, який є професійним посередником у перемовинах в конфлікті. Отже, як все відбувається? Як то кажуть, спочатку була ідея. Одній зі сторін приходить ідея зробити, знайти вирішення конфлікту за допомогою медіації. Не йти до суду, не вирішувати якимось іншим шляхом, а звернутися за допомогою медіації, до медіатора. Після того, як сторона знайшла медіатора, вона розповідає медіатору деталі справи. Якщо треба, на цьому етапі укладається договір про конфіденційність, щоб уся інформація, яка надана сторонами в процесі медіації, була конфіденційною. Після того, як медіатор отримав всю інформацію, він її аналізує для того, щоб дійти висновку, чи е, можливо вирішити цей кейс шляхом медіації, тобто це тест на медіабельність. Е, коли цей етап пройде, пройдений, йде другий етап, не менш важливий, це залучення до медіації іншої сторони. Як це відбувається? Тут є декілька варіантів. Або це робить безпосередньо сторона, яка ініціювала процес медіації, або це робить медіатор, або вони роблять разом. Тривалість цього процесу, вона різна, залежить від багатьох випадків, я не буду зараз на цьому зупинятися. Давайте уявімо, що процес пройшов успішно і інша сторона погодилася, що вона прийматиме участь у процесі медіації. Отже, сторони погодились і медіатор збирає за загальним столом усіх учасників конфлікту. Що далі відбувається? Медіатор розповідає сторонам, як відбувається безпосередньо процес медіації. І я саме це вам зараз розповім. Отже, перш за все, медіатор нагадує сторонам, що таке медіація. Він ще раз і ще раз повторює, що медіація – це структурований процес переговорів у конфлікті. Далі медіатор нагадує роль медіатора. Медіатор – це професійний посередник у перемовинах. Тобто медіатор – це не суддя, не арбітр, не особа, яка приймає рішення замість, замість сторін. Медіатор – це особа, яка відповідає за процес.
Далі медіатор розказує сторонам принципи медіації. Які ж саме принципи медіації, я вам зараз коротко поясню основні з них. По-перше, це добровільність. Участь у медіації є добровільною. Тобто кожна зі сторін має право в будь-який момент вийти з процесу. На що звертає увагу медіатор? Він просить, щоб якщо у сторін виникло бажання для, вийти з процесу медіації, він просить попередньо проговорити це питання з медіатором. Наступний принцип – це нейтральність та незалежність медіатора. Медіатор є особою нейтральною та незалежною, рівновіддаленою від усіх учасників процесу. Тобто медіатор не симпатизує жодній зі сторін, медіатор відповідає за процес і веде його згідно з правилами медіації. Наступний принцип – це конфіденційність. Усе, що відбувається в рамках медіації, є конфіденційним. Рамки, медіа... Рамки конфіденційності оговорюються в договорі про конфіденційність. Якщо необхідно, навіть сам факт такої медіації може бути конфіденційним. Наступний принцип, про який я хочу поговорити, це відповідальність сторін за результати. Як я вже зазначала, за результати відповідають сторони, а не медіатор. Все, про що сторони домовляються, це зона відповідальності саме сторін, не медіатора. Ну і наступ, останній принцип, про який я хотіла б сьогодні поговорити, це принцип рівноправності сторін. Сторони є рівними учасниками процесу, кожній зі сторін надаються рівні права, рівні можливості та рівний час для того, щоб сказати промову, підготувати документи, звернутися до експертів тощо. Для того, щоб процес медіації йшов максимально конструктивно, сторони узгоджують між, між собою певні правила, які пропонує медіатор. Найбільш широко вживаними правилами є такі: бути взаємовічливим, говорити по черзі, не перебивати, не хамити, не лаятись, не переходити на особистості, не кричати, не підвищувати голос тощо. Перелік цих е- правил, він може бути довший або коротший, це залежить від формату та від осіб, які приймають участь без, безпосередньо у медіації. Як відбувається безпосередня медіація? Який формат? Тут є два формати. Перший формат – це е, Давайте назвемо так, загальний круглий стіл. Тобто всі учасники медіації збираються разом для того, щоб обговорити якесь питання чи розказати свою версію історії, як вони її бачать. А є індивідуальні зустрічі безпосередньо з медіатором, кокуси. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб учасники медіації е, змогли без участі іншої сторони е, розказати медіатору, як вони бачать обставини справи, що їх турбує. Можливо, є якась інформація, яку з якихось причин вони хочуть надати медіатору, але не вважають за потрібне надати безпосередньо іншому учаснику процесу. Тому, якщо необхідно, є такий формат зустрічі. Після того, як сторони розказали свої бачення ситуації, після того, як вони надали усю необхідну інформацію медіатору, вони працюють з тим, які інтереси в них в цьому процесі. Після того, як процес роботи з інтересами завершений, ми переходимо до напрацювання варіантів. Після того, як сторони напрацювали варіанти, коли вони дійшли до того, щоб обговорювати їх за загальним столом, сторони обговорюють варіанти і разом спільно обирають рішення, яке сторони будуть потім виконувати. Чому це важливо? Чим це відрізняється від суду? В суді завжди є той, хто виграв, і той, хто програв. В медіації це спільне рішення, яке ширше, ніж закон, яке е, дозволяє вийти за рамки закону і дозволяє прийняти рішення, е, яке влаштовує обидві сторони. Тому, е, якщо ми подивимось на статистику вирішення е, судових спорів і подивимось на статистику медіації, то процент вирішення спорів в результаті медіації і їх реалізація значно вищий, ніж, це, ніж у суді. Це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. На все добре!